Виконуємо номер 216 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.5 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Градусна міра одного з кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює 140 градусів. Знайдіть градусні міри решти семи кутів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас прямі А і Б паралельні, це січна. Кут 1 у нас 140 градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Кути 1 і 2 суміжні. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Знайдемо кут 2. Кут 1 і кут 2 суміжні кути. Із властивості суміжних кутів кут 2 дорівнює 180 градусів відняти кут 1. Це буде 180 відняти 140 дорівнює 40 градусів. Кути 1 і 3 та 2 і 4 вертикальні. Кут 1 і кут 3 та кут 2 і кут 4 вертикальні. Ми знаємо, що вертикальні кути рівні. За властивістю вертикальних кутів кут 3 дорівнює куту 1 і дорівнює 140 градусів, а кут 4 дорівнює куту 2 і дорівнює 40 градусів. Ну, а тепер переходимо на нижню частинку. Кути у нас 5 і 3 є внутрішніми різносторонніми кутами. Оскільки А паралельно Б це січна, то за властивістю внутрішніх різносторонніх кутів утворених при перетині паралельних прямих А і Б січною С, кут 5 дорівнює куту 3 і дорівнює 140 градусів. Тепер кут 5 і кут 6 кути суміжні. Кут 5 і кут 6 суміжні кути. Знов із властивості суміжних кутів кут 6 дорівнює 180 градусів відняти кут 5. 180 відняти 140, маємо 40 градусів. Ну, а тепер кути 6 і 8, 5 і 7 вертикальні. Кути 5 і 7 та кути 6 і 8 вертикальні. Ми знаємо, що вертикальні кути рівні, тому за властивістю вертикальних кутів кут 7 дорівнює куту 5 і дорівнює 140 градусів, а кут 8 дорівнює куту 6 і дорівнює 40 градусів. Записуємо відповідь. Отже, кут 2 у нас має градусну міру 40 градусів, кут 3 – 140 градусів, кут 4 – 40 градусів, кут 5 – 140, ой, 5 – 140 градусів, кут 6 – 40 градусів, кут 7 – 140 градусів і кут 8 – 40 градусів. Номер 216 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.5 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.